Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Покажу вам, як можна зробити весняно-великодній декор, використовуючи все, що є під рукою. Це дуже просто, легко, а головне динамічно. Декор можна завжди підлаштувати під певну пору року, чи то під весну, чи то під літо, чи то під якесь свято, наприклад, Великдень. Сподіваюсь, що ця ідея припаде вам до душі і ви обов'язково підтримаєте мене своїми вподобайками, коментарями та підпискою на канал. Тож, не будемо гаяти час і переходимо до роботи. За основу я взяла коло діаметром 15 см, яке вирізала попередньо із пінопласту. Для того, щоб воно краще тримало форму, я обклеюю його зверху і знизу цупким картоном, а також із бокових сторін. Оці паперові смужки мають ширину приблизно 1,5 см. Все буде залежати від товщини пінопласту. Для чого я це роблю? Для того, щоб ось ця сторона бокова чи сторона по периметру, навіть не знаю, як правильно її назвати, коротше говорячи, щоб оця ділянка вона мала чіткий рівний край, бо сам пінопласт він має кульки, і там десь рівно відрізалось, десь нерівно відрізалось, тому щоб саме ось ця ділянка була чіткою, а це мені необхідно для подальшого декорування, я і наклеюю ці смужки із цупкого картону. Цей сендвіч із технічних деталей я декорую з однієї сторони еко-папером, еко-пакетом, який у мене залишився після того, як я купувала щось, не пам'ятаю, що, коротше говорячи, ці еко-пакети – це дуже класна штука, я вам скажу. Тож не викидайте їх, і ви завжди можете їх використати у своїх роботах. Вони мають доволі гарну якість, вони мають нейтральне забарвлення і як тло з використанням натуральних природних матеріалів, аби зробити якесь панно, це просто must have. Тож, одна сторона у мене буде декорована за допомогою еко-паперу, а інша сторона буде декорована за допомогою глітерного зеленого фоамірану. Все просто. Хоча ви можете замінити ці матеріали на ті, які є у вас наразі під рукою. І ось виходить на передній план мереживо. Саме для того, щоб мереживо дуже гарно обітнуло по периметру це коло, я і наклеювала паперові смужки. Тепер воно лягає чітко і рівно. А тепер найцікавіше. Моя композиція буде мати арку. І цю арку я буду виготовляти із такої ось пластикової ручки, яку відрізала від боксу з-під квіткової композиції, яку мені колись дарували. Цю ручку декорую за допомогою звичайної стрічки зеленого кольору, ширина якої дорівнює 0,5 см. Ось і все. Була ручка, стала арка. Тепер закріплюю її на основу. Роблю отвір за допомогою звичайних ножиць, обов'язково наливаю в цей отвір клею гарячого і фіксую. Все, моя арка встановлена. А тепер переходжу до квіткового декорування цієї арки. Ця арка буде мати асиметричне розташування декору, тобто з однієї сторони вона буде у своєму природному вигляді, а з іншої сторони я налаштована прикріпити квітковий декор. Використовую все, що є під рукою. Це маленькі квіти, ягідки, листочки, ще якийсь декор, який накупувала в Аврорі і тепер використовую. Головне – це вдало поєднати відтінки квітів. Ви можете, звичайно, взяти за основу мою ідею, а можете колір квітів замінити на той колір, який вам подобається. Можете навіть поекспериментувати і взяти квіти для декору більшого діаметру, більшого розміру, або ж навпаки, повністю цю арку задекорувати квітами. Але хочу тут вас застерегти, що аби зробити таку маленьку квіткову арку, квітів доведеться придбати доволі багато. А ще можна поєднати великого діаметру квіти із маленьким діаметром квітами. Я думаю, це також буде дуже гарно, якщо ви хочете задекорувати арку повністю від її початку до кінця. Але якщо ви все-таки ж зупинитесь на асиметричному декоруванні, то тут є один дуже важливий нюанс. Намагайтесь весь декор закріплювати таким чином, аби зі зворотньої сторони арки не проглядало жодної стеблини, тобто, щоб все було заховано. І зворотня сторона виглядала дуже охайною. Воно дуже буде гарно виглядати, якщо ми можемо побачити зі зворотньої сторони клей або стебла, які не дуже охайно приклеєні. Тому тут треба буде трошечки помучитися, трошечки, але це того вартує.
Ось така охайна краса виходить, і тепер переходжу до декорування іншої сторони, протилежної квітковій стороні, саме великодніми яйцями. Їх я колись також, як завжди, придбала в Аврорі, вибрала три таких ніжних кольори і тепер буду їх використовувати. Просто беру яйце, закріплюю на ньому стрічку відповідного тону, як і арка. Це місце з'єднання стрічки з яйцем я декорую бантиком, відрізаю просто будь-який відрізок, який потім буду скориговувати на самій арці, і все, декор великодній готовий. Ну, а потім визначаюсь із розташуванням цих чудових декоративних яєць на самій арці. Я хочу, аби вони були розташовані на різній висоті. Тому після примірки закріплюю стрічку, на якій закріплене яйце, на саму арку за допомогою клею. Виходить ось така краса. Зайві стрічки відрізаю, ще раз закріплюю вже точно, як то кажуть, на віки, і все, можна буде милуватися цією рукотворною красою. А можна вчинити і по-іншому. Можна зав'язати на арці стрічки на бантик, аби потім, після того, як Великдень завершиться, можна було б використати цю арку у якості весняно-літнього декору і потім додати щось інше – зайчиків, кроликів, метеликів та будь-що, що вам до вподоби, гномиків. Ну, я думаю, ваша фантазія вам підкаже, чим же можна буде замінити ці великодні яйця. Тож ви по факту отримуєте два в одному: і весняно-літню композицію, і весняно-великодню композицію. Вибирати і вирішувати вам, який саме у вас настрій. До зустрічі, друзі!